Доброго дня, 13 жовтня. Ну от і прийшла черга зняти відео, огляд по моєму найкращому сорту яблук. Цей рік амброзія мене порадувала урожаєм, окрасом, навіть в тіні. Зараз покажу, ну, практично всі щепи в мене непогано вродили. І цей рік я ще багато щеплював, як жоден сорт. Так. Зараз я піднімуся, тут в мене на росавці одна щепа. Я колись щеплював і про неї забув. А цей рік я от показую. Ну, фактично, як ото відео я знімав там в Канаді. Ну і в принципі в інтернеті, як от видно. От на сонці отакий окрас і розмір. До речі, щепа тут, вона нічим не оброблялася. Ну, я не достаю на такі великі дерева. І щоб на вершку обробляти чимось. А там в мене ще росавка вгору полізла, щепа треба буде вкорачувати. Тут я вже нічим, ні хімію не достаю. Ну, деякі сорти пускаю вгору, як Рубінола, там цей щас, Аскольда, от Аскольда сказав, Росавка Аскольда, там імунний сорт. І нічим не обробляю, і яблука. Ну, от показую. Ну, не знаю, що там, хто б що не казав. О, до речі, кліщ поліз. От. Колись років 10 назад мене в саду кліщ такий от червоний напав. Була неприємність. Значить, тут у мене ось показую яблука чисті. Чисті яблука, нічим не хворіють, немає підкожної плямистості, яка мене дошкуляє. Парши немає, борошниста роса цей сорт не бере. І бачимо, який окрас на сонці. Тобто отакого окрасу, зараз покажу, якого окрасу у мене цей сорт в тіні. Так, а тут в тіні на даний момент отакий мають окрас. Ну, фактично вже теж окрашується, не осипається, міцно тримається. От теж фактично вже зйомний окрас, не такий яркий, як там на сонці. Тобто на сонці бажано цей сорт вирощувати. От на сонці отакий окрас, дуже красивий. Такі яблука продовгуваті, ребристі, дещо напоминають от Red Chief, Глостер. От Жовті яблука з червоним бочком. На сонці цей бочок дуже яркий окрас має. В тіні вони отакі, потім жовтіють. Щас обірву і можна буде зважити. Так і так обірвав я. От ті, що були там вверху. О, тут я не нормірував, там маленька щепа, отакий урожай. І що цікаво, з однієї бруньки я там не нормував. От 5 яблук, ну, такого розміру. І одне яблуко згнило, там пташка, видно, під'їла, я бачу. І воно між ними так було. І що цікаво, ну, я свічом не обробляв там. І бачу, яблука навколо не гнилі. Це яблуко згнило посередині, а гниль на решту яблук не перейшла. Ну, це ще один плюс, тобто до плодової гнилі яблука. Ну, як бачимо, <laughs> одне згнило, то видно не на 100%, а все-таки, скажімо так, якщо в ящику одне згниє, то можна бути впевнені, що там рядом всі, які були там навколо, то гнить не будуть. Так, це те, що на сонці, отакий яркий окрас. Так, оце саме більше на сонці. От бачимо, ну там маленька щепа, отака двохрічна, невеличка, то там оце стільки яблук. А це те, що я частково обірвав, але частково залишив, хай до виходних трошки, може, окрас наберуть. Хоча теж сказати, що поганий там окрас, то не сказав би. Щас зважимо. Так, ну, скажімо такі, якщо не нормувати, то буде 215, 215, от, 229, так, 257, десь около 200. Так, там вже на щепі крупній, але в тіні 236, так, 227, 230, ну, скажем, не дуже крупніші. 207. Ну, яблука від 200 до 250. Може, в будущем будуть крупніші. От Рубінола теж в мене була так около 200, а цей рік вже десь около 300. Але цей сорт я ціню не за урожайність, там, що він високоімунний, красивий вигляд має, а саме за його смакові якості. Саме по смаковим якостям він в мене йде на першому місці. Щось я десь тут таке взяв, ну от, що вже довго не буде лежати. І зараз попробуємо прямо з дерева. От я от розріжу.
Так, от коли різав, то такий хрускіт був, наче от Honeycrisp. М'якоть дуже плотна. От, я б сказав, от муцу тільки що я пробував. Теж плотна м'якоть, але тут ще плотніше. От, може, ну, скажімо так, дуже схоже до Honeycrisp. От надавлюю, приходиться дуже багато зусиль. От, <laughs> бачимо, от, наскільки сочне яблуко. М'якоть плотна, така жовтувата м'якоть, хрумка, соку багато. І зараз пробуємо, ну, скажімо так, із дерева, технічній стиглості. Да, <clears throat> це просто бомба. Шкода, що камера не передає. Хрумке дуже яблуко, в роті прямо тане. І м'якоть, ну тут смак по смаку, здається, що це взагалі не яблуко. Це щось таке тут, ну, цитрусове. Ну, смак взагалі не яблучний. Дуже солодке, от бачимо, капає, дуже сочне, м'якоть тане. В роті дуже схоже до Бені Шогун. От, наче тверде, але м'якоть прямо в роті тане. Але от неприторно солодке, кислинки там ледь-ледь замітна, але така приємна кислинка і такий дуже хороший аромат. Яблуко взагалі, як от якщо попробувати кому-то дати, і ніхто не скаже, що це яблуко. Щось там намішано, дуже багато такого, що важко передати. Але, ну, дійсно, з грецької це переводиться як їжа богів. Амброзія. От дійсно, сорт просто шикарний. Я, ну, не розумію, що у нас так він мало ще розповсюджений, адже проблем з ним немає. Але смак, ну, просто бомба. Ну, хто ще не має цього сорту, обов'язково заведіть, і коли куштуєте перший урожай, ви просто в цей сорт закохаєтеся. Бо сорт дійсно шикарний. Я не думаю, що ще є кращі сорти. Я, ну, фактично всі сорти, які є, я пробував. Там в будущому ще буде Евеліну, от теж хвалять. Хармоні Деларіни, там ще кілька сортів. Суперчіф попробую. Ну, все-таки оце, я думаю, сорт він фактично його важко буде перебити. Отакий огляд. Будуть щепи чимало цей рік, так що можете замовляти. Прайс там буде під відео. Дякую за увагу.